Днями Луцьк виборов першість серед обласних центрів України за комфортом. Індекс якості обслуговування та послуг визначали на основі вісімнадцяти показників. У Луцька він вищий, ніж в Ужгорода, Івано-Франківська, Хмельницького і навіть Львова. Такі дані восьмого муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту. Його проводили у квітні-травні цього року. Позитивні результати прокоментував луцький міський голова Ігор Поліщук.
У дві тисячі двадцять першому році ми були другі після Вінниці. В цьому році ми перші, ми змогли обійти Вінницю і в багатьох позиціях підтягнулися. У нас перше місце в Україні по школах, садочках, дуже високі позиції по вивозу сміття, по транспорту, по вуличному освітленню, по інших послугах.
Додамо, що це опитування дає всебічний аналіз ставлення громадян до місцевої влади та надання комунальних послуг.
Подякувати усім лучанам, які працюють в нашому місті, які живуть в нашому місті, тому що цей комфорт, цей затишок створюємо всі разом ми. І хочу подякувати всім, хто своєю працею щоденною створює умови для активного життя, для розвитку нашого міста і нашої громади.